Доброго дня, господарі та господарочки! Настав час приготувати бринзяний токан за рецептом моєї бабусі. Можна сміло сказати, що бринзяний токан – це близький родич баноша, адже відмінностей між стравами дуже мало. Починаємо готувати токан з відварювання картоплі. Воду підсолюємо та варимо картоплю до готовності. Допоки все вариться, дозволю собі зауважити, що страви направду майже ідентичні, а основною відмінністю є те, що банош вариться на сметані, а токан у нашому випадку на воді з додаванням у страву картоплі. До речі, коли картопля звариться, потрібно її трохи пом'яти. Для токану знадобиться кукурудза, а точніше кукурудзяне борошно. І хоча в магазинах повно кукурудзяної крупи, бажано все-таки трохи пошукати і знайти саме борошно. Зазвичай у супермаркетах кукурудзяне борошно в наявності майже завжди, а крупу можна використовувати для приготування кукурудзяних каш. На 2-літрову каструлю я беру 2/3 стакана борошна та повільно всипаю його всередину, одночасно помішуючи. Вогонь варто зменшити до мінімуму і добре перемішувати наш токан, допоки він не загусне. Якщо ви полюбляєте більш рідкий токан за консистенцією, ближчий до каші, просто додайте побільше води. Токан зазвичай подають зі шкварками з копченого сала. Обсмажуються шкварки доволі швидко, тому ви їх можете підсмажити в будь-який момент. Поки шкварочки шкварчать, дістаємо дві глибокі миски та бринзу і починаємо викладати шарами нашу страву. Спочатку шар токану, шар бринзи, шар токану і завжди завершуємо шаром бринзи. Ну і звісно, зверху це все щедро посипаємо шкварочками. Тільки не погляньте, як апетитно тягнеться настояна бринза. Смачного, любі друзі! Я щиро вдячна вам за перегляди, коментарі та ваші вподобайки. Мирного нам неба і нехай життя смакує!